Мій шлюб на межі через мою матір. Мені справді потрібна допомога. На слух. Я часто сиджу на Reddit, але довелося створити окремий аккаунт, не пов'язаний з основним. Мій шлюб серйозно тріщить по швах, і хоча я часто читаю історії тут, ніколи не думав, що колись доведеться написати свою. Але ось ми тут. Мені 36 років, я чоловік, моїй дружині 28. Ми одружені 4 роки, разом 6, і у нас є однорічна донька, яка світло мого життя. Моя дружина чудова мама і партнерка, моя ж власна мати повна протилежність. І з часом моя дружина допомогла мені усвідомити, що мої стосунки з мамою зовсім не можна назвати здоровими. Мама намагається контролювати все, навіть наше весілля. Я тоді вмовив дружину стерпіти і погодитися на мамині ідеї, і вона досі тримає на мене образу. Пасивно-агресивна поведінка мами, починаючи ще з моменту, коли ми тільки почали зустрічатися, зробила так, що дружина її просто ненавидить. І я визнаю, раніше я не був з мамою таким жорстоким, як мав би. І от ми підходимо до вчорашнього дня. Учора була річниця нашого весілля. Зараз у нас туго з грошима, ми нові батьки, робота у нас не найкраща. Тож я запропонував, нехай наш друг родини побуде з донькою, я куплю хороше вино, ми приготуємо вечерю і просто проведемо тихий вечір удома. Я бачив, що дружина засмутилася, бо хотіла б чогось більшого чи особливого, але погодилася, що це найкращий варіант. Ми домовилися бути вдома о 18-й. Я їхав додому з роботи, коли отримав дзвінок від матері. Вона благала мене приїхати, бо це терміново. Я спитав, що сталося, а вона почала істерично ридати і просити негайно приїхати. Було вже 17:30, але я живу у тихому районі без заторів, тож вирішив заскочити, заспокоїти маму і далі прямувати додому до дружини. Коли я зайшов у мамин дім, вона сиділа на дивані, пила вино і дивилася телевізор. Я був розлючений. Вона була абсолютно спокійна, не схожа на ту панічну істоту, з якою я говорив телефоном. Я почав вимагати пояснень, що ж за терміновість, і нагадав, що сьогодні наша річниця. Вона сказала, що в неї є справи по дому, які треба зробити. На мою думку, вона абсолютно могла зробити це сама. Типу помити посуд, полити вазони, почистити ринви, ну явно не рівень надзвичайної ситуації. Але вона змусила мене почуватися винним. У якийсь момент буквально волала, що я поганий син, і я таки виконав ці справи. Я написав дружині, що запізнюся або заїхав до мами. Вона не відповіла. Перш ніж я встиг це усвідомити, була вже 19:30. Мама все намагалася додати мені нові й нові завдання, але я нарешті твердо відмовився і сказав, що мені потрібно додому. Коли я нарешті дістався до нашого дому, дружини там не було. Я злякався, почав писати і телефонувати їй багато разів, без відповіді. Я відстежив її телефон і побачив, що вона у своїх батьків. Вони живуть недалеко, приблизно за 20 хвилин їзди.
Вона повернулася лише о 23-й. Я зустрів її з келихом шампанського, а вона сказала зберегти його для себе, бо вона хоче подати на розлучення. Я був у шоці і просто розсипався. Я спитав, чому, і вона відповіла, що цей вечір – це остання крапля у довгому списку випадків, коли я ставив маму вище за неї. Вона сказала, що саме сьогодні, у нашу річницю, мала бути наша єдина можливість побути разом, але навіть у цей день моя мати зуміла вклинитися. Я спитав, що я можу зробити, благаючи, попросив піти на сімейну терапію. Вона відмовляється. Я спитав, чи є в неї хтось інший. Вона відповіла: інша людина – це я сама. Настав час зайнятися собою і перестати хвилюватися про те, чи зможеш ти колись поставити мене вище за свою матір. Вона переселилася в гостьову спальню і майже не говорила зі мною цього ранку. Я спробував поцілувати її перед тим, як повести нашу доньку до няні перед роботою. Вона просто відступила вбік. Тож як мені врятувати цей корабель, що тоне? Я готовий зробити все, щоб виправити стосунки, але вона каже, що це вже за межею. Я повністю розгублений. Я боюся, що вона вже звернулася або ось-ось звернеться до адвоката з розлучень, і я хочу зупинити це, доки все не зайшло надто далеко. Я обрав тип посту «Говоріть прямо», бо мені потрібна найчесніша правда. Я знаю, що накосячив, але мені треба зрозуміти, як це виправити. Пост закрили для коментарів, але я намагаюся читати всі відповіді, наскільки можу. Як я зрозумів, мені дійсно потрібно зібратися, піти на терапію і дати дружині простір. Деякі коментарі дуже жорсткі, але це нормально, мені це й було потрібно. Попереду багато роботи над собою і над цими стосунками. Важливі коментарі. Якщо чесно, те, що ти зробив, це ляпас твоїй дружині. Я її повністю розумію. Ти не тільки дозволив своїй матері контролювати ваше весілля, але й у вашу річницю знову дав їй маніпулювати тобою так, що ти запізнився. Для мене це теж була б остання крапля. Твоя дружина втомилася від цього безглуздя і прив'язана до людини, яка не ставить її на перше місце. Вона заслуговує на краще, і чесно, твоя дитина теж. Ти маєш спочатку вилікувати себе, перш ніж зможеш вилікувати свій шлюб. Відповідь автора. Я зараз це усвідомлюю. Дякую за чесність. Я сьогодні весь день на роботі, але очікую, що вона залишиться в гостьовій кімнаті і на вихідні, можливо, навіть увесь цей місяць. Мені боляче, але я визнаю, що це моя провина і тільки моя. Оновлення перше. Мій пост учора заблокували. Я зміг додати коротке оновлення в кінці, але вирішив написати тут детальніше. Спершу хочу подякувати всім, хто відповів. Частина коментарів була дуже жорсткою, але я і поставив тег «Скажи як є», тож це логічно. Перше. Дехто писав, що моє запитання про те, чи не з'явився в моєї дружини хтось інший, було недоречним. Я чесно не бачу, що в цьому такого, але кожному своє. А моя дружина точно вважала це недоречним, і це стало однією з останніх крапель, через які вона й переселилася в гостьову кімнату. Я знаю, що писав, ніби дам їй простір, але конфлікт просто зживав мене зсередини. Тож учора, коли вона повернулася з роботи, я постукав у двері гостьової кімнати і попросив спуститися до кухні поговорити. Вона відмовилася і сказала, що говоритиме лише тоді, коли буде готова. Я запитав, коли це буде, і вона просто зачинила двері переді мною. Друге.
Пізно ввечері моя мати з'явилася без попередження. На жаль, вона так робить. Двері відкрила моя дружина. Я почув, як мама питає її, як ми провели річницю. Дружина покликала мене вниз і сказала: розберися зі своєю мамою. Дослівно. Мама одразу почала питати, що це означає. Це треш, друзі. Поки я спустився і намагався загладити ситуацію, усе вже було зіпсовано. Дружина зачепила мішок з осами, і мама почала словесну атаку. Я, як ідіот, спитав у дружини, що саме вона сказала моїй матері. Вона просто піднялася нагору і грюкнула дверима. Я нарешті усвідомив, що відбувається, і попросив маму піти. Вона відмовлялася. Довелося пригрозити поліцією, і лише тоді вона пішла. Третє. Сьогодні зранку моя дружина зібрала речі, свої, дончині, і поїхала до батьків. Навіть нічого не сказала заздалегідь. Я встиг їх перехопити на виході і запитати, що відбувається. Вона сказала, що з неї досить словесного насильства, що вона хоче мати поруч партнера, який захищає свою родину. Вона сказала, що я завжди ставитиму маму на перше місце, і вчорашня ситуація – ідеальний приклад, що наші стосунки не підлягають відновленню, і вона якомога швидше піде до адвоката з розлучень. Як останню спробу я спитав, що я можу зробити, щоб це виправити. Вона лише похитала головою і поїхала. Я розбитий. За 48 годин я втратив усе, що було для мене по-справжньому важливим. Я постійно телефоную і пишу їй, але вона не відповідає. Подзвонив одному зі своїх друзів, щоб розповісти, що сталося. Він уже їде до мене. Його реакція була сумішшю шоку та «вітаю, ти сам себе убив». Він сказав, що я тупіший за бетонну плиту. Я відповів, що все ще сподіваюся якось врятувати ці стосунки, а він просто засміявся і сказав, що мені треба поховати цю ілюзію. Я знаю, що мені є над чим працювати. Межі – точно. Мої стосунки з матір'ю, я зараз намагаюся заблокувати її усюди, де тільки можу. Над собою. Якщо чесно, я ніколи не був великим прихильником терапії, але я знаю, що вона мені потрібна. І я сподіваюся, що вона допоможе мені стати кращою людиною. І, можливо, якщо моя дружина побачить, що я справді працюю над собою, тоді з'явиться хоч якась надія. Щодо шлюбу, частина мене все ще оптимістична, але я розумію, їй буде дуже важко повернутися після всього цього. Якби боляче це не було, мені доведеться просто прожити наступні дні, тижні, місяці і подивитися, що буде далі. А зараз саме час поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую вам. Оновлення друге. Ви всі мали рацію, моя мати токсична. Привіт, це знову я. Мабуть, це востаннє, коли я пишу сюди. Моя дружина офіційно забрала всі свої речі і речі моєї доньки і переїхала назад до батьків. Я зробив найбільш ідіотський крок у своєму житті. Поїхав до мами на кілька днів, щоб зібрати думки. Це було дурістю на всіх можливих рівнях, але я нарешті побачив на власні очі те саме зловживання, яке моя дружина отримувала роками, тільки тепер воно було спрямоване повністю на мене. Вона також робила дивні речі, наприклад, намагалася пригорнутися до мене перед сном. Однієї ночі я прокинувся і побачив, що вона обіймає мене, довелося сказати їй повернутися у своє ліжко. Я усвідомив, наскільки абсурдно було залишатися там, тому одного ранку, поки вона спала, я тихо зібрався і поїхав назад до свого дому.
Я повернувся до деяких відповідей на свій перший пост і нарешті почав виконувати поради. Я заблокував свою матір усюди, де тільки можна, і встановив невелику систему безпеки в будинку. Вона кілька разів намагалася прийти, але я замкнув усі ворота і в неї немає ключів. Також я повністю замінив замки у будинку про всяк випадок. У мене вже було дві терапевтичні сесії, і я по-дурному думав, що це буде щось на кшталт раз і готово. На першій я отримав дуже хороші поради. Мені прямо сказали, якщо я прийшов лише для того, щоб врятувати шлюб, то це хибний підхід, бо мені самому потрібно багато працювати над собою. Це змусило мене глибоко замислитися. Мій терапевт справді чудовий. Щодо мого шлюбу, я не знаю, що буде далі. Зараз ми проходимо через пробне роздільне проживання, і вона майже не розмовляє зі мною, окрім питань, що стосуються нашої доньки. Я також починаю усвідомлювати, що, можливо, я був поганим чоловіком, але все ще можу бути хорошим батьком для своєї дитини. Це все одно важко. Я відчуваю величезну провину за все, що сталося, не лише перед дружиною, але й перед мамою. Мені знадобиться час, щоб повністю викинути її вплив із голови і від'єднати її від свого життя, але я визнаю, що трохи навіть радію цьому новому старту. Якщо між мною та дружиною нічого не складеться, я все одно можу стати найкращим батьком, яким здатен бути. Дякую всім за допомогу, я дуже це ціную. Постскриптум. Кількість ненависницьких повідомлень, які я отримав у приват про те, що я паразит, що моя дружина була дурепою, коли зв'язалася зі мною, і що я сміття, саме тому я спочатку і не хотів більше тут писати. Оновлення третє. Права бабусь і дідусів. Оскільки мої пости всюди видаляють, я передивляюся свої видалені записи з сабреддиту про свекрух і знову публікую їх тут. Здається, це був перший, який видалили. Він стосувався погроз щодо прав бабусь і дідусів, через які моя дружина і я зараз переживаємо справжнє пекло. Текст нижче. Привіт, це знову я. Що взагалі таке права бабусь і дідусів, і чому моя мама натякає, що хоче їх використати? Не знаю, чи це більше для legal advice, але ось передісторія. Після того, як я перекрив мамі всі канали зв'язку, вона вирішила надсилати нам з дружиною паперові листи. Ми зараз перебуваємо у пробному роздільному проживанні. Зворотня адреса її будинок, почерк теж її. Ми з дружиною зустрілися, щоб обговорити ці листи, і обидва отримали різні. Про свій не хочу особливо розповідати, там було здебільшого щось у стилі «повернися додому до мами». Але лист до моєї дружини прийшов у великому конверті, майже без позначок, ніяких поштових штампів чи ознак того, що він проходив через пошту, тож вона явно принесла його особисто. Дружина живе у своїх батьків, а моя мама знає їхню адресу через сімейні зустрічі, свята тощо. Почерк збігався, і її зворотня адреса теж там була. У самому листі йшлося про те, що моя мама подумає подати на права бабусі, а якщо цього буде недостатньо, то їй доведеться стати креативнішою, аби проводити час із нашою донькою.
Щодо цих прав бабусь, наша донька занадто маленька, щоб мати якийсь глибокий зв'язок із моєю мамою, але вона інколи за нею наглядала. Дружина ніколи не дозволяла мамі залишатися з донькою без нагляду, але під нашим наглядом вона інколи з ними гралася. А от фраза про креативність, я навіть не знаю, що думати. Це не виглядає як пряма погроза, але звучить дуже зловісно. Моя дружина налякана. Я запевнив її, що підтримую будь-яким чином, але ми реально не знаємо, як діяти далі. Заборонний припис, лист вимога про припинення переслідування, чи, можливо, просто задокументувати отримання цього листа і ігнорувати. Особисто я думаю, що нам треба повідомити про це поліції, аби був слід у документах. Оновлення 4. Дякую всім за допомогу кілька днів тому. Я заблокував свою маму всюди і дружину теж. Ми також можемо впевнено сказати, що повністю захистили все – від будинку моїх тестів до нашого педіатра і навіть номера соціального страхування доньки. Щодо погроз, ми дотримуємося юридичних кроків разом з адвокатом після того, що вона зробила, але загалом я, дружина і донька справляємось і живемо день за днем. Зараз я готуюся до найгіршого від своєї матері. Сьогодні вранці вона намагалася побачити мою дружину на роботі, просто з'явилася там і сказала, що хоче з нею поговорити. Коли секретарка дружини відмовила, мама почала вимагати зустрічі і поводилася настільки агресивно, що їй пригрозили викликом поліції. Ми фіксуємо абсолютно все і навіть думаємо про переїзд. Відстань від моєї мами нам точно не завадить. Я хвилююся, що вона наступною прийде до мене на роботу, але я попередив свого начальника про ситуацію, і він ставиться з розумінням, настільки, наскільки начальник може. Поки що, чи є ще щось, що ми маємо зробити? Один добрий редітор порадив підготувати будинок до можливого візиту соцслужб, і ми вже займаємось цим. Краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Ще раз дякую. Хоч початок був важким, але я вже бачу світло в кінці тунелю. Моя мати могла зруйнувати мій шлюб, але я не дозволю їй завдати шкоди моїй сім'ї ще більше, особливо після того, як вона погрожувала забрати мою доньку. Оновлення п'яте. Мама надіслала мені неприйнятні фото. Я повідомив про це і думаю, що вчинив правильно. Привіт усім! Це, ймовірно, буде мій останній пост на кілька тижнів. У нас усе добре, просто ми готуємося до дня народження дружини, і після того, як я зіпсував нашу річницю, я дуже хочу зробити для неї щось особливе. Плюс наближається Геловін, ми з дружиною робимо костюм для доньки, прикрашаємо дім і просто намагаємось насолоджуватися осінніми святами. Я ловлю себе на думці, що мені дійсно подобається час із сім'єю, коли моя мати не втручається. Саме так усе й мало бути від початку. Але моя мама майже завжди знаходить спосіб втрутитися в наше життя. Хоч ми й залишаємося у повному нульовому контакті, вона намагається обійти це. Тож, мабуть, будуть ще оновлення. От моє наступне питання. Моя мама не завжди поводилася неналежно, але мій терапевт помітив кілька тривожних сигналів ще з мого підліткового віку, які перейшли у доросле життя.
Наприклад, коли я недовго жив у неї, вона намагалася обійматися зі мною занадто близько. Також вона часто була надто тілесною, обійми, поцілунки в щоки та інші дії, які я раніше вважав звичайною материнською ніжністю, але зараз розумію, що це було дивно. На весіллі вона одягла дуже відверту сукню, добре, що не білу, і намагалася змусити мене танцювати з нею неприйнятним чином. На щастя, я зрозумів, що відбувається, і не піддався. Але нещодавно вона зробила ще один крок, який був неприпустимий. Поки я був на роботі, я отримав електронний лист від невідомого відправника, що потрапив у зовнішній сервер. Ми користуємось Outlook. Тема листа виглядала як звичайний запит, а в тексті дійсно було питання про наші послуги, але під текстом виявилося кілька фото моєї матері у невідповідному вигляді з підписами «Де мій любий хлопчик?». Я одразу зрозумів, що це неприпустимо, і повідомив про це відповідні органи. Заради цензури тут недослівний переклад, але якщо коротко, то там були нюци. Треш. Це точно був лист від моєї мами. Я рідко хворію, але після того, що побачив, почав тремтіти, а потім мені стало зле і довелося бігти в туалет. Я ніколи не зрозумію, як вона могла вважати це допустимим, але почав усвідомлювати, що вона надіслала мені неприйнятні фото через робочий комп'ютер і мережу компанії. Схоже, це було зроблено навмисно, щоб поставити мене у неприємне становище. Я переслав лист безпосередньо нашому юристу і заблокував нову адресу на роботі та в особистій пошті. Потім я поговорив із своїм начальником, він знає про мою маму та її витівки. Він сказав, що отримав лист із цієї самої адреси кілька днів тому щодо моєї професійної поведінки на роботі. Тож, схоже, це була спроба мене підставити. На щастя, начальник зрозумів ситуацію, наскільки це можливо для начальника, просто видалив лист і дозволив мені повернутися до роботи. Чи вчинив я правильно? Також я хвилююся, що мама переживає якийсь психічний зрив. Хвилююся не за неї, а за себе, дружину та доньку. Мій терапевт називає це ескалацією. Якщо вона вже надсилає такі фото, я боюся уявити, що буде далі. Чи варто викликати соціальні служби для дорослих? Будь-які поради будуть корисні. Оновлення шосте. Коротке оновлення перед поїздкою в гори. День народження моєї дружини цими вихідними, тож ми збираємося відключитися від світу. Хотів дати невелике оновлення ситуації перед тим, як ми поїдемо на природу. Нічого надзвичайного не сталося, на щастя, крім кількох непримітних листів поштою мені та дружині. Ми зробили їх копії для наших особистих записів і одразу переслали юристу. Також після розмови з начальником про ті фото, які надіслала мама, я вирішив піти і у поліцію з цими неприйнятними зображеннями. Паперів щодо прав бабусь та дідусів поки що немає, знову ж таки, на щастя. Не впевнений, чи це взагалі станеться, але краще перестрахуватися. Декілька людей радили підготувати будинок так, щоб він відповідав вимогам соціальних служб на випадок непередбачуваного розвитку ситуації. Ми вже це зробили, на всяк випадок. Ми й досі повністю не контактуємо з моєю мамою, попри її спроби вийти на зв'язок. Нарешті ми серйозно розглядаємо переїзд і думаємо подивитися будинки та квартири наступного тижня. Проте моя дружина наполягає, що не хоче робити поспішних рішень і передчасно припускати, що ми залишимося разом після всього цього.
Якщо ми купимо або орендуємо житло разом, а потім вирішимо розлучитися чи оформити юридичне розділення, це прив'язуватиме нас до спільного проживання, що, на мою думку, не буде добре для жодного з нас, включно з донькою. Я поважаю її рішення і, хоча це не ідеально, погоджуюсь, що, можливо, потрібно дати ситуації трохи осісти і переглянути пробне розлучення пізніше. Отже, справи трохи налагоджуються. Я радий, що все повертається хоч трохи до нормального ритму. Дорога все ще важка, і я щодня працюю над собою та своєю родиною. Оновлення сьоме. Мама, схоже, тепер намагається випадково зловити нас під час покупок. Що робити? Як і в заголовку, ми досі не контактуємо з мамою, не відповідаємо ні на які її спроби вийти на зв'язок. Підтверджень немає, але в моєї дружини з'явилася підозра. Тепер мама намагається перехопити нас у публічних місцях, коли ми ходимо за покупками. За останні 2 тижні такі зустрічі сталися тричі. Спершу ми думали, що це випадковість, але після двох повторень почали хвилюватися. Для прикладу, ми ходимо в супермаркет поблизу дому, це доволі далеко від місця, де живе моя мама. Дорога займає хвилин 25-30, та й це точно не найближчий магазин для неї. Середа – наш день для закупів, бо ми обоє закінчуємо роботу раніше. Мама знає це, бо раніше могла попросити щось купити їй, і я завозив продукти до неї. Знаю, знаю, вона цілком здатна робити покупки сама. Я думав, що просто допомагаю, а тепер бачу, що це була маніпуляція. 2 дні тому ми приїжджаємо до магазину і бачимо маму, яка нервово ходить перед входом, виглядаючи відверто неадекватно. Ми просто розвернулися і поїхали в інший супермаркет. Я не детектив, але моя дружина вже відчула щось недобре, і тепер навіть для мене це починає виглядати підозріло. Можливо, ми перебільшуємо. Частина мене думає, що ми стали надто чутливими на фоні всього, що сталося, але між людьми, які говорять, що мама небезпечна, і бажанням захистити свою сім'ю, я вже не знаю, кому вірити. Будь-яка порада буде доречною. Оновлення восьме. Довелося викликати поліцію для перевірки стану матері. Моя мама з'явилася біля нашого дому в повній істериці. Дякую всім за поради щодо замка на хвіртці та встановлення камери. Вони вже не раз нас виручали, а тепер і поготів. Отже, мама приходить без попередження і починає кричати. Плаче, кличе мене, повторює, що просто потребує мене. Вона ридає, б'є у фіртку, вимагає, щоб я вийшов і поговорив з нею. Раніше я б впустив її. Якщо чесно, я був близький до того і цього разу. Але тепер у мене інший підхід. Я подзвонив у поліцію. Коли правоохоронці приїхали, вони одразу наказали їй покинути нашу територію. Минуло кілька хвилин криків і умовлянь, але зрештою вона пішла. Мені від цього не по собі. Це ж моя мама. Я відчуваю, ніби зобов'язаний з нею говорити, але водночас вона зробила надто багато болю мені та моїй дружині. Спробую заснути і трохи заспокоїтися, але, здається, мені буде над чим подумати, і точно буде що обговорити з терапевтом. Оновлення дев'яте. Мати в лікарні. Привіт усім! Сподіваюся, у вас було гарне свято Дня подяки.
Хочу дати коротке оновлення щодо моєї мами, без зайвих подробиць. Одного вечора вона приїхала до нашого дому і пережила психотичний зрив прямо перед будинком, який супроводжувався самошкодженням. Це було настільки серйозно, що нам довелося знову викликати поліцію. Зараз вона перебуває у психіатричному закладі. На цьому щодо ситуації з нею все. Оскільки питання прав бабусі більше не стоїть, моя дружина сказала, що вона все одно хоче продовжити випробувальну роздільність і рухатись до розлучення. Вона пояснила, що останні 2 місяці ми ніби грали в ідеальну сім'ю, щоб лише створити враження стабільності, якщо раптом моя мама вирішить знову влаштувати щось небезпечне. І що терпіти цей хаос вона більше не може, її власний стан почав погіршуватися. Вона забрала нашу доньку і повернулася жити до своїх батьків. У понеділок вона хоче поговорити з нашим юристом про наступні кроки. Схоже, незабаром ми почнемо цей процес. Я засмучений, але не можу її звинувачувати. Я запитав, чи справді все погане переважило хороше, і вона подивилася на мене дуже серйозно та сказала: у наших стосунках майже нічого, окрім поганого. І пішла. Я багато про це думаю і знаю, що це тема для наступних сесій з терапевтом. Оновлення 10. Що я усвідомив у терапії? Я дізнався, що моя мама сприймала мене як свого чоловіка. Мій терапевт називає це емоційним інцестом, хоча інколи це, на жаль, переходило межу в реальні спроби фізичної близькості з її боку, як от коли вона лягала до мене в ліжко або надсилала мені відверті фото. Було й кілька моментів межового характеру, про які я мало що пам'ятаю і не хочу детально згадувати тут. Це вперше, коли я взагалі написав або вимовив це вголос, окрім як на сесіях з терапевтом. Усвідомлювати, що в дитячому віці тебе скривдила рідна мати, це болюче. Не знаю, скільки часу знадобиться, щоб пропрацювати ці переживання, але я цим займаюся. Я зрозумів, що оскільки мама бачила в мені чоловіка, вона сприймала мою дружину як конкурентку. Терапевт звернув увагу, що мама поводилася так, ніби сама була другою жінкою у моєму житті, що, можливо, і пояснює ті фото. Я зрозумів, що мама, скоріш за все, так і не пережила нормальну смерть мого батька. Я побачив, що майже жодна моя дівчина, включно з моєю дружиною, ніколи не була для мами достатньо хорошою, бо вона була переконана, що тільки вона підходить мені найкраще. Мій терапевт вважає, що після смерті батька, намагаючись захистити мене, мама перейшла межі та фактично зробила мене сином-чоловіком. Він назвав це словом «sans band». Я усвідомив, що довгі роки психологічного тиску і маніпуляцій з боку мами привели мене до цього моменту. До того, як реальність різко вдарила мене по голові, я справді думав, що все це просто дратує, але є нормою, просто вона така. Я досі відчуваю певну провину за все, що сталося, але ця провина почала перетворюватися на гнів. Мені здається, що в мене вкрали нормальне життя. Але терапія допомагає мені бачити і іншу сторону. Мені трохи за 30, у мене ще є час прожити хороше життя і бути чудовим батьком для моєї доньки. Дякую, що слухаєте. Я ціную кожен коментар і підтримку, і, як ви, мабуть, здогадуєтеся, моє відчуття норми досі збите, тому чути інші точки зору для мене дуже важливо. Оновлення 11. Пробна розлука почалася.
Ми з дружиною вирішили таки спробувати пробну розлуку. Вона і наша донька зараз живуть у її батьків, а я залишився вдома. Це найогидніше відчуття у моєму житті. Я ніколи не відчував такої порожнечі. Розлучення наближається. Мабуть, мені вже варто звикати називати її моєю колишньою дружиною. Я продовжую відвідувати терапію, щоб пропрацювати не тільки власні почуття, а й зрозуміти, які будуть наступні кроки. Я завжди хотів переїхати в інший штат і, можливо, спробувати нову кар'єру, але я не хочу бути далеко від своєї доньки. Подивимося, як воно складеться. Також хочу подякувати всім за добрі слова під моїм попереднім постом. Я намагався відповісти кожному, але просто не зміг. Я щоразу зриваюся на сльози, коли бачу підтримку. Це щасливі сльози, але вони також нагадують про те, яким могло бути моє життя. Оновлення 12. Колишня повідомила, що починає зустрічатися з іншими. Мабуть, я мав здогадатися, що це станеться, але я майже хотів би, щоб вона мені цього не говорила. Вона сказала, що це просто попередження, раптом я побачу її десь у місті, на вихідних чи щось таке. Ми розлучені, тож їй не заборонено ходити на побачення, і ми живемо в штаті, де діє концепція без провини, тож розлучення, яке невідворотно нас чекає, не ускладнюється такими речами. Я емоційно абсолютно не готовий до побачень, навіть близько, але почути, що наступного вікенду вона піде на вечерю зі старим коханим, це вибило мене з колії. Це означає, що я справді вже не можу її повернути. Я пробував востаннє, і все пройшло жахливо. Вона сказала, що більше не хоче бути на другому місці. Перше після моєї матері, тепер після всього драматичного хаосу, який відбувається в нашому житті. І що вона не хоче виховувати нашу доньку в нездоровому середовищі. Я розумію. Автор також написав у іншому сабреддіті про те, що боїться знову постити в сабреддіт про токсичних матерів і свекрух, і його там жорстко розкритикували. Далі оновлень не було, тож можна припустити, що розлучення завершилося, а колишня дружина тепер живе своїм найкращим життям. Отож, мої любі глядачі і слухачі, така історія. Чесно кажучи, не знаю, просто сумно, в якійсь певній мірі і шкода головного героя, бо все ж таки, ну, єдина тут винна тільки мати. І можна сказати, що вона і теж не винна, адже після смерті чоловіка в неї якби сталися негаразди з головою і так далі, але все одно те, що вона потім робила, це безпосередньо вплинуло на головного героя, на її сина, і це вже вплинуло на його життя. Тобто можна сказати, що тут винна вона. Так, напевно, проблема в тому, що головний герой пізно якби побачив, що мати має сильний вплив взагалі на їхню сім'ю і на його життя. Я думаю, якби він раніше це, скажімо так, відрізав би, присік, то, можливо, вони б залишилися з його дружиною разом. Але маємо, що маємо. На цьому все. Як вам ця історія? Залишайте, будь ласка, свої коментарі, як завжди. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, поставте лайк до цього відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і ми побачимося з вами у наступних історіях. Бувайте!